Не минуло й 2 тижнів, як злочинці з благоустрою Дніпра знов почали тероризувати місцевого підприємця. Їхні дії стали ще більш зухвалими й агресивними, чесно кажучи, бандитськими і ніяк інакше. У п'ятницю, 23 числа, представники благоустрою знов прийшли на об'єкт, щоб погрожувати будівельникам. Погрози одні й ті самі – ТЦК, штрафи, але було й щось новеньке – це відібрати інструменти.
І прийшли представники благоустрою і сказали, що зараз знімуть інструмент, як то кажуть, ну, наш електроінструмент, то есть, і так. І сказали припинити роботи, поки не вияснять ну, проблему. Кажуть, що ми зруйнували фасад, ну, як ви бачите, нічого не зруйновано.
І таким чином вони намагалися заважати ремонтним роботам. Коли на місце прибули журналісти, зловмисники, або, як вони люблять називати себе самі, інспектори, побачивши камери, одразу втекли. Схоже, що перша частина нашого розслідування їм не дуже сподобалась. Але зупинятися вони не збиралися. У понеділок, 26 числа о 6:40 ранку під звуки сирен та вибухів від ракет, які на нас запустив зовнішній окупант, ці внутрішні окупанти скоїли справжній напад на власність підприємця. Бо законними методами це ніяк не назвати. Вони засипали будівельним сміттям приміщення, де велися ремонтні роботи. Сусіди не на камеру розповіли, що з жахом прокинулися, не розуміючи, що сталося. Чи прильот, чи ще щось. Виглянувши у вікно, вони побачили, що представники благоустрою засипають підвальне приміщення. Але свідчити на камеру відмовилися, бо бояться помсти.
Вот, да, это благоустрій, вот там две машины стоят. А тут муниципального.
Понятно.
Две машины благоустрия, и от благоустрия, видно, представители были в количестве или пяти, или шести человек. А эти, кто засыпал, это ж, ну, видно, наняли несколько человек.
Назвіть ваше прізвище, ім'я.
Вы знаете, я не могу говорить. Я не буду.
Так а що, ви ж нічого не обмануєте тут
Вы знаете, видео номер 5, и они не возбуждают уголовные дела. То, что вы вызвали оперативно-следственную, вы правильно сделали.
зобов'язані.
Вы зафиксировали факт злочину. Но я уже по своему опыту говорю, что вони дела не возбуждают. Если хотите в суд обратиться, вы легко можете обжаловать. То, что тут злочин произошел, факт. Заказчик – это благоустрие.
Так, ну, може, дасте это, пояснення. Це ж, ну, ви ж нічого не обманюєте.
Мне будут мстить, мне будут гадости делать.
Та хто вам, ну, що вони будуть?
Я просто знаю, кто это делал. Просто знаю видео номер 5. <laughs>
Тепер ми хочемо трошечки відволіктися від благоустрою і розповісти коротку історію про патрульну поліцію. Викликана на місце подій поліція не поспішала. СОГ довелося чекати близько 2 годин. А після цього слідчо-оперативна група намагалася нас переконати в тому, що благоустрій не може діяти такими методами. Свідки також сказали, що не можуть довіряти правоохоронцям, так як ті часто бездіять або приймають сторону злочинця. А тепер давайте повернемося до першої частини нашого розслідування. Ми отримали багато коментарів від підприємців, які також постраждали або стикалися з хабарниками з благоустрою Дніпра.
Знакомую физиономию одного, сразу вспомнил этого Евгения Вымогателя. Была с ним история как-то, утеплял фасад своего заведения, так сразу благоустрий подскочил, а во главе Евгений Загней. Понеслись разбирательства, проверки. Евгений требовал взятку для решения этого вопроса. Полинял на деньги, и не маленькие тогда. Только потом узнал, что на утепление фасада не нужно разрешений, да и решать было нечего.
Одна дівчина навіть погодилась з нами зустрітися та розповісти свою історію. Звичайно, не на камеру, бо переживає, що після такого її бізнес більше не зможе існувати.
Я ФОП, я платю всі податки, все платю, вже про працівників взагалі не можу нічого казати, бо нема за що їх наймати і платити з цими відключення світла. Тому самі сім'єю викручуємося. Коли зникає світло, щоб не пропав наш товар, ми запускаємо генератор, щоб люди заходили, все. І так ми попрацювали там десь тиждень. Коли до нас завітав інспектор Євген з благоустрою, представився, зразу б такий: у вас є дозвіл на генератор? Хоча я про таке ніколи не чула, я ніде написано, ніякого закону, що для того, щоб у мене працював генератор, мені треба якісь дозвільні документи. Кажу, ні, немає нічого. Він, знаєте, що це штраф? Я кажу, за що? Треба знайомитись з нашою радою. Ми прийняли такий на сесії Дніпровської міської ради, що треба тільки дозвіл для того, щоб працювати. Я в шоці. Погрожував, погрожував. Як я можу вам сказати, ніякого акту він мені не виписав, але з мене требував хабар. Я можу так сказати, то що це мені обійшлось 5 тисяч гривень і ніяких бумаг я від нього не отримала.
Ми також намагалися отримати офіційну відповідь від благоустрою щодо ситуації, що сталася 26 числа. Але нам відмовили. Сказали, що надають лише письмові відповіді, а начальник приймає лише по графіку і запису. Тому ми залишили письмовий запит і досі чекаємо на їхню реакцію. Ми сподіваємось, що ці рекетири в законі нарешті понесуть відповідальність за свої дії. Боротьба підприємців з корупцією та свавіллям благоустрою Дніпровської міської ради триває.
І ми продовжуємо наше розслідування, щоб висвітлювати цю гостру проблему до того моменту, поки питання не буде вирішено.